Добрий вечір усім. Відпишіться, як там звук. Чи нормально мене чутно. Вподобайку ставте, щоб звук був кращий. Привіт, Айзек, привіт, Локі. Герольд, привіт. Починати стрім, бо зомбі сильно не кусаються? Та я ж не проти. Розпочинаємо. Так, гра є, наче все є. Мене тільки нема, да? Кажіть, що по звуку? Має бути нормально чутно. Невже я зря так колупалась з настройками? А ось тепер я є. <laughs> Привіт. Так, тут поки загружається. Чути норм? Ох, ну нарешті. Так, там трошки я бачу фон той зелений видно, але ж уже краще. Фон <laughs> працює, ну так, <laughs> чуть-чуть. Привіт усім. Рада всіх бачити. Як у вас справи? Пишіть. Як вайп? Що цікавого знайшли? Який зомбік за дупу кусав? Все розказуйтесь. Ну і що, що вітались? З гарними людьми можна і декілька разів привітатись. Це не гріх. Так, що з розширенням стріма? А це цікаво. Квадратний. Це вже щось в О Б С якась байда. Ніколас, привіт! Рада бачити.
Коротше, не все так добре, як мені хотілося, да? Да, я бачу, щось воно не то. Да, ти давненько не попадав, і я не стрімила там. То роботи була купа. Так, а як воно так могло помінятися, цікаво? Що не так з собакою? Та, поперемінно, знаєш, то добре, то, то як завжди. Так, от, от де воно могло помінятися? Так, навіть стрім елемент тут підключився. От холера. Зате мікрофон настроїла. Круто. Так, а як його е, поміняти? Щось воно то вилетіло, але я щось не розумію, чи воно так помінялося. Я тут нічого не чіпала.
Так, секунду. А, кажись, зрозуміла. Коротше, тут е, такий якийсь прикол, що воно мені не дає його настроїть, то нормально. По розміру. І все одно вилазить. Так, чекай, це ауд... е... вивід. Е, розширення для трансляції, чекай. Так, ну його, напевно, так не можна міняти, да? Ну да, стоїть тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят.
Привіт, Андрій. Да купу всього нового добавила. Знаєш, то як в тому анекдоті, що щось, щось полагодила, щось поламалось. Тепер працює не так, як треба. Да, це Айдестри. Так отож, і не зрозуміло, чого воно помінялося взагалі, я його не чіпала. Коротше, не О Б С, а якийсь конструктор Лего. Так, ну давай я спробую. А, ну якщо я зупиню трансляцію, воно все піде по одному місцю. Так, ну коротше, от то, то наче більш-менш. Коротше, треба перезапускатися.